Друзі, привіт! І це відео буде, власне, для науковців або для тих, хто планує лише написати свою першу публікацію і опублікувати у виданнях, які індексуються у наукометричній базі Scopus. Отже, про те, навіщо публікуватись у цих виданнях, є достатньо багато відео і на моєму каналі, і на багатьох інших відео. Я лише зазначу те, що публікація в журналах, які індексуються в базі Scopus, вони є достатньо поважними. Але одразу виникає питання, як шукати журнали, як сортувати, як знаходити інформацію. Звісно, перше, що ми можемо зробити, це скористатись source лістом, і на цьому за допомогою цього, цієї бази журналів ми можемо віднайти ті журнали, якими ми будемо користуватись в залежності від галузі. Але давайте з вами трохи абстрагуємось і скажемо, що в нас вже є анотація, у нас є вже певна орієнтовна назва, і нас цікавлять ті журнали, які найбільш нам підходять. І для цього ми можемо скористуватись таким інструментом від Elsevier, як Journal Finder. Що це таке? Це база, це інструмент, який дозволяє знаходити журнали за анотацією, за певним описом, за ключовими словами, і також ранжувати за імпакт-фактором, за часом прийняття, за організаційним внеском. Тобто досить багато є параметрів. Але від теорії давайте перейдемо до практики. Для того, щоб віднайти журнал, достатньо лише завантажити анотацію. Я зараз завантажив анотацію, і тепер ми можемо в поле, куди ми повинні завантажити анотацію, і натиснути «Віднайти журнал». І одразу ви бачите, що мені надається перелік журналів. За списком цих журналів у нас є сорок показати, і тут ми можемо їх, власне, ранжувати за імпакт-фактором, можемо аналізувати за часом на перше прийняття, за тим часом, як буде прийнято журнал, і, власне, за вартістю. І тут ми бачимо, що в нас є різна вартість, вона є від нуля там десь приблизно до чотирьох тисяч доларів. Ми можемо також отримувати інформацію про цей журнал, але для того, щоб ми там, власне, відсортували, побачили, які журнали у нас є Безкоштовні, ми бачимо, що в нас ми можемо їх відсортувати за датою прийняття. Зазвичай ті журнали, які є безкоштовними, вони нам дозволяють якби довше очікувати, але при цьому всьому ми можемо достатньо ж безкоштовно опублікуватись. І ми бачимо, що нам пропонується ряд журналів. Це у нас і наукові праці, і Energy Geoscience, і Methods. Тобто ми можемо, також ми можемо отримувати інформацію про цей журнал. Тут ми бачимо інформацію про те, яка галузь, які у нас описуються, які у нас були останні статті. Ми бачимо також охоплення журналу. Також, власне, ми бачимо, що ми можемо перейти на сторінку журналу. Також ми можемо здійснювати пошук за ключовими словами. Для цього нам варто лише задати ключові слова. Зараз я їх копіюю, вставляємо. Зараз ми це поле очищаємо, вставляємо ключові слова і натискаємо Find Journals. І, як бачите, у нас не так багато, але ми зараз можемо уточнити. Давайте якісь ще виділимо. Так. Так. Давайте повернемось на головну сторінку. І так, натиснемо. Так. І зараз дивимося, що нам не дозволяє. Так, нам показує, що у нас е, е, name scope, так, е, так, journal titles, так, так, так. І давайте трошки скористаємось, так, залишимо у нас так, так, і нас просять задати нам, так, змінити слова, або за, так, давайте з вами спробуємо більш широкий. Так, наприклад, так. Так.
Тобто, якщо ми задаємо якісь загальні категорії, нам одразу видається певний набір журналів. Наприклад, Mining of Mineral Deposits, або там ми можемо інші, і також нам додається. Також ми можемо знову повернутися і зробити пошук за анотацією. І при цьому можемо обрати журнали там, власне, за рівнем доступу. Також ми можемо сортувати за імпакт-фактором, наприклад, обирати ті журнали, які у нас там мають невеликий імпакт-фактор, ми бачимо, або, наприклад, ми можемо змінити за імпакт-фактором, також ми можемо змінювати за датою прийняття. Ми бачимо, в принципі, що основна маса журналів у нас відповідають на відповідь у перші сорок днів. Як бачите, за допомогою цього інструменту ми можемо знайти ряд журналів в залежності від тої галузі, яку ми шукаємо, в залежності від наших фінансових можливостей. А якщо вам буде цікаво, яким чином знаходити фінансування на публікації, то, по-перше, ви цю інформацію можете вже прочитати на каналі Щоденник науковця, а також ви можете це запропонувати в разі обговорення і буде зняте наступне відео. Друзі, до нових зустрічей!